Опа, ух ти.
Ого. Отак воно. Дивіться, там десь дирочка. Камеру забризгало на телефоні. Ось аж бризгає, коротше, на два метри. То і тряпочку повісили, щоб все в миску стікало. Ось, о, показую вам. Ось. О. На камеру не видно, ось, о, бачите, на, на руці вода капає. Так, ось о, де воно. Так, ось о, муфта. Чого тут муфта? Або не вийшло спаять щось, або з розмірами про, про, прошляпили. Коротше, суть в чому? Тече. Он теж три муфти. Тройник і три муфти. Тобто тут можна понять, що якби мастера не дуже розбираються в цих трубах. Ну, не суть. Так, ось о, нам треба устранити течь. Ось воно прокапує. Так, дивимося, що тут. Отсоединив стиралку. Так, оце тут тече. Я думаю, тут ниже. О, ось о, що я ще знайшов. В общем, що я хочу сказати. Ось бачите, екопластик. Е, Паяльником пропалили. Видать, дотронулись і держали. І це е, чешська труба базальт називається. І ось о, показую. В неї не алюмінієва прослойка. І бачите, він видержав. Даже прослойку п- пропаяли, скажімо так, ну, прожгли. І в отличие від труби, у той, яка, у якої фольга, е, по фольз- фольга, фольга лопається. Тому і тече. Так, ось о новий образець екопластика. Так як мені е, розповіли в магазині, це зв'язано з екологією, типа е, латунь для екології лучше. Вернее, там менше вреда наносить, чим е, нікеліровані втулки, вставки, як вони називаються, не знаю, різьби. Коротше, одрізав я оцю всю ету Т-образну штуку, перекрутив крани, спаяв, отак воно виходить. Ось. На те місто і припаяю. Ось о паяльник нормальний. Насадочки, які не прилипають. Так, ось о, припаяли, прикрутили, провіряємо. Пропіра... Провіряємо, щоб ніде не текло. Ось о, я припаяв спеціально, щоб було ви- видно, що це екопластик, Вавін. Щоб люди бачили, що це за труба. Салфеточкою протер, провірив, що ніде не тече. Що тут ще можна сказати?